Тримання під вартою з можливістю внесення застави. Такий запобіжний захід обрали міському голові Сум Олександру Лисенку у Вищому антикорупційному суді. Йдеться про справу, у якій підозрюють очільника Сум та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журбу в хабарництві. За рішенням суду Олександр Лисенко залишиться під вартою до другого грудня дві тисячі двадцять третього року, якщо не внесе заставу у розмірі три мільйони гривень. Журналістів із зали засідань попросили вийти. Запобіжний обирали у закритому режимі. Власне затримання міський голова Сум прокоментував так.
Пропонували?
Е, Мені не- кошти не пропонували, е, і я їх не отримував.
Ви тут опинилися і вас затримали випадково?
Я не хо- не хочу, не можу це коментувати, е, тому що як е, випадково чи не випадково, це ми зараз з'ясуємо, е, суд вирішить, але те, що те, якби е, мені, і- мені кажуть і інкримінують про отримання коштів, я хочу сказати, що коштів під, ні під час обшуку, ні під час затримання, те, що там зараз всі показують фото, що мов би у мене знайшли кошти, це неправда.
Угу.
Цього не, фактично цього не було.
Ці кошти не ваші, ви їх не брали.
Ці, цих коштів я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував, і поруч навіть з, з цими коштами я не знаходився. Моє фото затримання і поруч фото саме ті кошти, які були затримані у іншої людини, в іншому частині міста, в інший час даже.
Олександра Лисенка разом з Олександром Журбою затримали на отриманні частини хабаря майже півтора мільйони гривень другого жовтня. За інформацією С Б У, посадовці вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. третього жовтня чоловікам повідомили про підозру за статтею «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.